Що найбільш неприємно, це коли відвідувач нетямущий трапиться. Скажімо, іноземець або й наш, але такий, що по-нашому не розуміє. Якось днями приходить до нас у ресторан один старий. Хто він, не знаю. Словом, у тюбетейці, в халаті, старий такий, років вісімдесят, а може й більше. Вони там довго живуть. Сів за мій столик, повертів меню і каже: Хацю, харцю. Я ввічливо відповідаю: немає харчо. Він заусміхався, головою закивав, начебто зрозумів, і каже: Хацю, харцю. Я пояснюю: немає харчо. Там у меню написано харчо, але це не означає, що є харчо. Меню старе, замовили ми нове меню, та з друкарні й досі не принесли. У них там з папером перебої. Тому й лежить поки що старе меню, в якому є харчо, а насправді його немає. Усе так йому зрозуміло пояснила, переконливо. А він мене вислухав, язиком потьмакав і каже: Хацю, харцю. Я пояснюю: немає харчо, нема, дідусю. Харчо з баранини роблять, а баранини сьогодні не завезли, не купили на м'ясокомбінаті. Яловичину прислали, вірніше свинину, а про баранину наш директор дзвонив на м'ясокомбінат тому директорові, але той поїхав кудись. Так що з бараниною поки не ясність, а без баранини ніяк не можна харчо. Начебто пояснила йому, зрозуміліше не можна. Все розтлумачила. А він на мене дивиться своїми східними очима і каже: Хацю, харцю. Я вже нервую, одначе пояснюю. Яке там харчо, дідусю? Чого ти причепився? Харчо готувати треба вміти, а у нас сьогодні не той повар. Клягін сьогодні, не Цугульков. Клягін не вміє харчо, він молодий ще практикант, він тільки яєчню вміє. А Цугульков, який вміє харчо, він узяв отгул, а без Цугулькова ніяк не можна харчо. Так уже я цьому старому все пояснила, і жестами, і руками, і про Цугулькова так дохідливо показала. Аж упріла від напруження. І він начебто зрозумів. Головою закивав, руку мені потиск і каже: Хацю, харцю.
Я вся затремтіла, але взяла себе в руки, спокійно пояснюю. Немає харчо! Кричу, немає! Немає на чому готувати. Плита перегоріла, замкнулась там щось, плюс на мінус замкнувся. А монтер тільки завтра прийде, якщо й прийде. Є друга плита, але на ній не можна харчо, вона не для харчо, вона сама по собі плита. Кричу, а сама про себе спокійно вирішую. Якщо він ще раз скаже «хочу харчо», то я його вб'ю. Він говорить: Хацю харчо. Щось ударило в голову, похитнулась я, заридала. Пожалій, кажу, мене, дідусю, я людина хвора, у мене гіпертонія, тиск двісті двадцять на сто двадцять сім, як у трансформаторі. Немає харчо! Підкосились у мене ноги, упала я. Добре офіціанти підбігли, підхопили. Плюньте на нього, кажуть мені, не зв'язуйся. Бачиш, він не бельмеса не розуміє по-нашому. Плюнь! Ну що було робити? Як іще можна пояснювати? Плюнула з досади і принесла йому харчо з сусіднього ресторану.